День захисника України – свято, що відзначається в Україні 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва.
Це свято пам'яті про наших предків, які пером і словом, вогнем і мечем боролися за право на незалежність рідної країни, свято вшановування козацької доблесті і відваги. Це свято подяки ветеранам Другої світової, які воювали за свою землю. І нарешті це день всіх героїв сучасності, які мужньо захищають кордони України.
День захисника України, мужності й геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Розселив Господь людей по всьому світові і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси й лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Ми з вами живемо на цій славній землі і повинні знати про славні подвиги своїх запорожців, а також про наших воїнів-захисників, які сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищаючи нашу Україну від ворогів.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами омилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю покривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, не дозволяють нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаєм катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Війна просто слово, 5 літер, але скільки асоціацій пробуджує в нас воно: біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов.
У цій страшній боротьбі наш народ і наша армія мужніє, вдосконалюється і перемагає.
Багато синів і дочок наших сіл, міст пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несуть бойову службу у лавах Збройних сил України.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестають бути просто вітанням, чи вже віддання шани найкращим, котрі в найважливіші моменти нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також і засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, стомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки Україну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров на землю святу проливають, щоб країна війшла в майбуття, сильна, вільна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя, України найкращі сини.
Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами гімну, це стало станом душі.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чесні й чисті, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є в горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні. Нехай відомими стануть всі герої безвісні.
Загибель бійців – це велика і кривава рана, яка залишається назавжди в нашій пам'яті, в історії України. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих воїнів.
Я готовий за тебе молитися, дорогий мій любий захисник, перед Богом за тебе схилитися, аби тільки він допоміг.
Я благаю тебе, рідний Боженько, захисти моїх вірних синів, дай їм сили, відваги й хоробрості в тій безглуздій та клятій війні.
Просимо Бога миру для країни, щоб повернулися живими всі ті, хто зараз захищає Україну.
Молюся небу, молюсь і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно!
Ти шляхом праведним святим, за тобою, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок, йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.